Я був депутат Овруцької районної ради Круковський Миколайович, який звернувся із заявою до заступника керівника Коростенської місцевої прокуратури Маньківського Віктора Івановича двадцять шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року у вигляді депутатського звернення за номер сто сімнадцять ВІХ про те, щоб Маньківський Віктор Іванович вніс відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по нанесенню тілесних ушкоджень працівниками поліції Овруцького відділення поліції Головного управління Національної Житомирської області під час одинадцятої сесії, що відбулася двадцять третього грудня дві тисячі шістнадцятого року, де, відповідно, мені було нанесено тілесних ушкоджень, про які зазначається в медичній карточці моїй. Однак Віктор Іванович Маньківський, заступник керівника Коростенської місцевої прокуратури, двадцять сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року за номером двадцять чотири дріб шістнадцять надав мені відповідь, у якій безпідставно відмовив мені у внесенні відомостей про вчинене кримінальне правопорушення відносно мене працівниками поліції Овруцького відділення поліції, зокрема дільничним інспектором Бурикіном Павлом Сергійовичем, Ященком, слідчим Кондратенком та двома ще іншими працівниками поліції, та щоб не дати можливість після внесення Р Д Р внести від, направити мене до судово-медичного експерта, проігнорував це питання, що змушує мене як родового громадянина держави звернутися із скаргою до слідчого судді, зобов'язати заступника керівника Коростенської місцевої прокуратури внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати судове слідство. Оскільки, скажімо, я прокурору хотів показати і побої на моєму тілі, а він навіть за побої не відреагував. Сьогодні вранці, двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року, близько десятої години, я зайшов у приміщення Коростенської місцевої прокуратури у місті Овручі до е, заступника керівника Коростенської місцевої прокуратури Маньківського Віктора Івановича з приводу цього, цієї заяви. Той цинічно відреагував на мою появу. Перед цим у нього знаходився попередній прокурор, а нині начальник відділу обласної Житомирської прокуратури Мамкута Андрій, які вирішили, зі слів Маньківського Віктора Івановича, відмовити мені у внесенні відомостей про побиття мене поліцією під час сесії. Це цинізм повний. Я просто шокований і, шановні громадяни, я так розумію, що захисту від поліціянтів шукати продажні прокурорів немає сенсу. Слід брати е, все в свої руки, і е, самозахист – це лише один вихід в даному положенні. Я прошу відреагувати безпосередньо Генерального прокурора України Луценка Юрія Віталійовича на безпідставні відмови внесення відомості Р Д Р по побиттю мене як депутата працівниками Овруцького відділення поліції під час сесії, що є на веб-сайті Овруцької районної ради. Є ряд свідків, які це можуть підтвердити, як поліціянти викручували мені руки, нанесли тілесних ушкоджень, повністю ось тут е, забиття на лівій руці, на правій руці, на нозі, в області серця, о, на спині. І прокурор навіть на побиття поліції умисно не, не, не відреагував. Також я звертаюся до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова відреагувати на свавілля працівників поліції, нанесення тілесних ушкоджень мені як депутату Овруцької районної ради, який звертається з проханням звільнити цих працівників із лав правоохоронних органів, які дискредитують правоохоронні органи як реформовану поліцію після усіх подій, що відбулися на Майдані та Революції Гідності. Таким поліціянтам не місце в правоохоронній системі. Дякую.